Чекайте, я не.
Добре, зараз я буду.
О.
Угу. Видавайте йому розшук за непідкорення та штраф.
Штраф був вже виписаний.
Мгм. Якщо вам щось не подобається, пане Женя Корч, можете звернутися до прокуратури або на форум.
Е,
Все, оголошую.
Вам буде видано розшук десять крапка дев'ять непідкорення співробітнику правоохоронних органів двадцять суток В Т Т.
двадцять хвилин ви Т Т сказали?
двадцять суток, я сказав.
двадцять суток.
А, все, добре.
Іди форму надінь, декахник. Або форму надінь, або киш звідси.
Все, видам. Я ліваю, короче, в мене нема часу.
А, він лівнув.
Ох, їб твою дивізію, ото.
О,
<laughs>
ви що, пане Женя Корч, розумієте, ми зараз можемо на вас подати скаргу.
Македонський. Штраф був? Ну.